А тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий тример зі скляним корпусом. Це дуже цікава модель, оригінальна. Тут цікаво, що ось оцей корпус, він зроблений зі скла. Повністю ось ця ручка, вона скляна. І скло тут, в принципі, хороший шар. І якраз от тримає температуру, він такий трішечки холодний. Це класна штука. Тут він, відповідно, водонепроникний. Є індикатор підсвічування, вхід U S B Type-C. Показую ось е, керамічний ніж чорного кольору. Ось цей рухомий ніж, він виконаний з кераміки. Ось, ну, основний зуб металевий, це зрозуміло. І я вам скажу, що хороший нульовий зріз. Такий тример дуже зручно використовувати для гоління під нуль, плюс тут тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу. Ось це дуже зручно для точних робіт. Тобто, якщо ви хочете для, там, зробити контури е, зони вусів, там, да, для бороди контури також ви можете рівні робити, там, ззаді потилицю, тобто це для таких точних робіт е, обличчя і так далі. В комплекті, до речі, будуть чотири насадки на один з половиною, рівно три, чотири з половиною і шість. Максимальна шість насадка, тобто це вже я теж використовую шість для стрижки бороди, мені оптимальна така довжина. Ось тому це є. Тобто це може бути стрижка бороди, це може бути окантування, це може бути рівні контури, рівняння. Це може просто, якщо ви навіть без бороди, теж підійде просто для гоління під нуль. Як такий буде свого роду електростанок. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Модель V G R V сто сімдесят. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.